Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! За своєю сущністю Бог є любов, Бог є милостивим Богом, і Він чує нашу молитву. Дорогі в Христі, та чи даємо ми Богу діяти на нашій землі? Чи даємо ми Богу діяти в нашому житті? Питання лише в нас. Чи даємо, знаєте, ми Господу царювати на нашій землі? Чи навпаки ми даємо царювати в наших серцях гріху, дорогі в Христі? Питання нашого християнського життя найперше полягає в тому, чи є Господь для нас центральною та головною особою нашого життя, чи слідуємо ми за Ним, як за нашим Господом, як за Господом нашого життя. Ми читаємо в першому посланні апостола Петра, в першому розділі, в третьому віршику. Благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Дорогі в Христі, Господь відродив нас до живої надії. Ми маємо надію в Ісусі Христі. І вже тут на землі ми не живемо суто земним життям, але ми живемо надією на життя вічне в Ісусі Христі. Вже тут на землі ми прагнемо вічного життя з Господом, дорогі браття та сестри. Тому в ці страшні та тяжкі часи для нашої країни, для нашого народу ми маємо жити живою надією на життя вічне в Ісусі Христі. Отже, давайте помолимось за наш український народ, за навернення нашого українського народу до Бога. Давайте помолимось за наших захисників, хто зараз там на передовій, хто перебуває зараз в життєвій небезпеці. Давайте помолимось зараз за полонених, хто там в полоні переживає катування, знущання і потребує милості Божої. Давайте помолимось зараз за наше небо українське, щоби Господь зберіг наші міста і наші села від ракетних атак, від шахедів, дорогі в Христі. Отже, давайте звернемось до Господа в молитві. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже наш, помилуй і спаси Україну. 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 Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки. І амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Дорогі в Христі браття та сестри, бажаю вам і вашим рідним Божого захисту в ці страшні часи. Бажаю Божого захисту нашим захисникам, хто перебуває зараз на передовій в небезпеці. Бажаю повернення додому всім нашим полоненим. Бажаю мирного неба над нашою ненькою Україною. Пам'ятаймо одне, що всякий раз, коли ми маємо безвихідну ситуацію, в Господа є тисячі доріг. Чи чує Господь нашу молитву? Чує. 100% чує і бажає відповідати, бо Він є любов. Питання лише в нас, чи готові ми свято жити з Богом, чи готові ми виконувати Боже Слово, чи готові ми, знаєте, вже тут на землі почати жити Царством Божим. Не цим земним тлінним життям, не цими земними та тлінними мріями та цінностями, дорогі в Христі, але вічними нетлінними. Чи готові ми тут на землі Господа Ісуса Христа зробити головною особою нашого життя, за яким ми слідуємо? Дорогі в Христі, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.